Всім доброго дня! В цьому відео хочу поговорити з вами про ліквідність. Що це таке і для чого, в принципі, вона використовується. Ліквідність, грубо кажучи, це стопи, стопи рітейл-трейдерів, тобто стопи тих людей, які займаються торговлею. Тому що коли хтось заробляє, хтось втрачає. Це закон ринку. А ліквідність, грубо кажучи, вона виявляється по останнім свіпам, по свічкам. Грубо кажучи, кожен трейдер, який заходить в позицію, він виставляти буде свій, свій стоп-приказ за даний рівень. Я не говорю зараз про технічний аналіз. Я говорю про те, що коли навіть ми використовуємо нашу стратегію Smart Money, ми все рівно виставляємо свої стоп-прикази за свіпи, які ми тут бачимо. Таким чином, ринок бачить ці, цю ліквідність і буде тягнути ціну до того моменту, де буде найбільше стоп-приказів. Тому, коли ви працюєте з ціною, ви повинні чітко розуміти, що в тому моменті і в тому місці, де у нас набагато саме більше таких свіпів, грубо кажучи, це є місце найбільшого скупчення ліквідності. І якщо ви правильно навчитесь аналізувати, розуміти ліквідність, як її обходити, як краще виставляти свій стоп-приказ, то у вас буде мінімальний, а, мінімальна кількість стопів. Тому навчіться правильно розуміти ринок. А ліквідність і вміння працювати з ліквідністю дає дуже велику перевагу над іншими трейдерами. Тому, коли ви будете аналізувати графік, дивіться, як складається ліквідність, тому що зараз у нас є ліквідність по верхам, тому що по низам ціна прочистила ліквідність. Ви бачите, що у нас йшла така горочка, і оцим свіпом ціна повністю зняла всі ліквідність. Тобто зняла стоп-прикази всіх ритейл-трейдерів, які виставляли за дані рівні свої стоп-прикази. Тепер ціна налаштована йти знімати ліквідність по верхам, тобто знімати стопи ритейл-трейдерів, які встановили їх по верхам ціни. Отак коротенько і інформативно. Всім гарного дня!